Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну з, мабуть, найвідоміших і, чесно кажучи, найсуперечливіших теорій у психології – п'ять стадій психосексуального розвитку за Зигмундом Фройдом, тим самим засновником психоаналізу. І почнемо, мабуть, з такого, знаєте, трохи провокативного питання. Задумайтесь на хвилинку, чи справді те, що відбувалося з нами в перші роки життя, могло, ну, скажімо так, виліпити нашу особистість, наші звички, наші страхи. Так от, Фройд був абсолютно впевнений, що так.
Добре, то в чому ж сіль? Яка головна ідея Фройда? А ідея в тому, що наша особистість – це, по суті, результат проходження п'яти ключових етапів у дитинстві. І це був справді революційний погляд, адже він вперше заявив, що проблеми дорослих ростуть ногами саме з дитячого досвіду.
І тут на сцену виходить ключове поняття – лібідо. Але зачекайте, це не просто про секс. Для Фройда лібідо – це така собі фундаментальна життєва енергія, такий собі двигун, що рухає нас уперед і на кожному етапі розвитку шукає задоволення в певній частині тіла. І отут, знаєте, все стає серйозніше. Бо, на думку Фройда, якщо на якомусь етапі щось пішло не так, виник якийсь конфлікт, який не вдалося вирішити, то ця енергія лібідо може, так би мовити, застрягнути, зафіксуватися. І потім, вже в дорослому житті, це вилазить у вигляді різних психологічних проблем.
Ну що ж, давайте тепер пройдемося по кожній із цих п'яти фаз. Вважайте це такою собі мапою, яка показує, як крок за кроком формується особистість.
Отже, ось вони, ці п'ять етапів: оральний, анальний, фалічний, латентний і генітальний. Кожен зі своїми, скажімо так, викликами та фокусами задоволення. І щоб було зрозуміліше, як це все працює, ми прослідкуємо за історіями трьох вигаданих персонажів. Назвемо їх Ганс, Ернст та Іда.
Отже, все починається з самого народження. Оральна фаза. У перший рік життя для немовляти рот – це, по суті, все. Це і спосіб їсти, і спосіб пізнавати світ, і головне джерело задоволення. І тут виникає перший серйозний конфлікт – відлучення від матері.
І подивіться, як по-різному це може розгорнутися. От візьмемо Ганса. Його відлучали спокійно, без травм, і він виростає незалежною людиною. А от Ернста відлучили занадто рано, і що ми бачимо? В дорослому віці він постійно щось жує, наприклад, гумку. Це така собі фіксація. Ну а Іда, їй просто не вистачало турботи. І в результаті вона виростає людиною, схильною до залежностей, яка постійно намагається добрати те задоволення, якого не отримала в дитинстві.
Добре, рухаємось далі. Наступна зупинка – анальна фаза. Тут фокус задоволення, тобто лібідо, зміщується. І тепер головною темою стає контроль, контроль над власним тілом. По суті, привчання до горщика – це перше зіткнення дитини з правилами суспільства, з поняттям «треба». І знову ж таки, подивіться, як стиль виховання батьків просто таки ліпить майбутній характер. Ганса хвалили, підтримували, він виростає впевненим і компетентним. Ернста, навпаки, сварили за кожну помилку, і він стає таким, знаєте, анально утримуючим типом. Все має бути під контролем. А що з Ідою? Її привчання до горщика просто ігнорували. Як результат, вона виростає неорганізованою такою собі бунтаркою.
Ось ця ідея про Ернста, до речі, дуже показова. Фройд був переконаний, що надмірний тиск під час привчання до горщика формує особистість, яка потім усе життя буде намагатися все тримати в собі. І це стосується не лише, ну, ви розумієте, фізіології. Це про емоції, про гроші, така собі скупість у всьому.
Ну а тепер ми підходимо до, мабуть, найвідомішої і найбільш скандальної фази – фалічної. Лібідо тепер зосереджується на геніталіях. Діти починають усвідомлювати гендерні відмінності. І тут, за Фройдом, виникають ключові комплекси. У хлопчиків едиповий комплекс, тобто несвідомий потяг до матері і суперництво з батьком. А у дівчаток те, що Фройд назвав заздрістю до пеніса. І тут важливо розуміти, він говорив не стільки про анатомію, скільки про символ влади і статусу.
І знову дивимося на наших героїв. У Ганса все добре. Батько є, він ідентифікує себе з ним і нормально проходить цю стадію. А от в Ернста батька не було, і це, за Фройдом, призводить до купи проблем – фіксації на матері, невпевненості у своїй ролі. У випадку Іди ця заздрість до пеніса переростає в комплекс меншовартості стосовно чоловіків.
Після всіх цих бур, приблизно з семи років, настає період затишшя. Це латентна фаза. Фройд вважав, що лібідо ніби ховається, засинає. Вся енергія дитини йде на навчання, дружбу, хобі. Ну, така собі підготовка до фінального етапу. А фінальний етап – це генітальна фаза. Вона починається в підлітковому віці і триває все життя. Лібідо прокидається з новою силою, і головне завдання тут – навчитися будувати зрілі, здорові стосунки, балансуючи між своїми бажаннями і тим, що прийнято в суспільстві.
Добре, ми розібрали стадії, але виникає питання, а чому ці дитячі конфлікти мають таку величезну силу? Щоб це зрозуміти, нам треба зазирнути в саму структуру особистості, як її бачив Фройд.
Уявіть собі, що всередині кожного з нас відбувається постійна боротьба. З одного боку, воно або ід. Це наші первісні інстинкти, бажання, які вимагають «хочу тут і зараз». А з іншого боку, над-я або суперего. Це наш внутрішній критик, наша совість, яка каже «так не можна, це неправильно, що люди скажуть». І щоб зрозуміти, де відбувається ця битва, Фройд запропонував класну аналогію з підводним човном. Глибоко-глибоко під водою, в повній темряві несвідомого, живе наше воно. Трохи вище, ближче до поверхні, у передсвідомому, знаходиться над-я, а на самій поверхні, видима для всіх частина, це наше свідоме «я» або его. І капітан цього човна, тобто я, мусить якось усім цим керувати і тримати баланс.
І ось ми підійшли до ключового гравця – «я» або его. Його головна робота – бути посередником, таким собі дипломатом, який намагається домовитися між дикими бажаннями воно і суворими правилами над «я», щоб знайти компроміс, який дозволить жити в реальному світі.
І давайте повернемося до наших героїв. У Ганса завдяки здоровому дитинству сильне «я», він вміє знаходити баланс. В Ернста над-я виявилося набагато сильнішим за «я», тому він постійно пригнічує свої бажання. А в Іді все навпаки. Її воно повністю домінує, бо і я, і над-я слабкі. Тому вона живе, керуючись лише своїми імпульсами.
Так до чого ми, власне, прийшли? А до того, що за Фройдом наше дитинство нікуди не зникає. Його відлуння, його тіні супроводжують нас усе життя.
І найцікавіше, що ми можемо абсолютно не пам'ятати цих ранніх подій, але вони, за Фройдом, нікуди не діваються. Вони осідають глибоко в несвідомому і звідти, як невидимий ляльковод, смикають за ниточки, впливаючи на наші рішення, страхи і навіть на те, в кого ми закохуємось. І тут сам Фройд пропонує дуже несподіваний погляд на речі. Ідея не в тому, щоб вилікувати чи стерти свої дитячі травми, а в тому, щоб їх побачити, зрозуміти і, так би мовити, подружитися з ними, перетворити їх з ворога на союзника у пізнанні себе.
Звісно, сьогодні багато ідей Фройда критикують, а деякі взагалі вважають застарілими. Але погодьтеся, головне питання, яке він поставив, нікуди не поділося. Наскільки сильно наше минуле, наше дитинство визначає те, ким ми є зараз? Це, мабуть, те, над чим варто подумати. Дякую за увагу.